Народились ми в Україні, на Поліссі, на Буковині, на Поділлі і на Волині, біля сивих Карпат.
Лунає пісня солов'їна, і віє вітер степовий. Моя соборна Україна знов зустрічає день новий.
Послухай, брате українцю, хоч історично склалось так, що територія різниться, одна земля у нас, однак.
Ми з вами це одне єдине, ми це родина, ти і я. Дві сторони у України, та Україна в нас одна.
А ми усі сини і дочки, неначе в морі кораблі, розкидані по всіх куточках всеукраїнської землі.
А наша єдність нездоланна, бо в нас тече козацька кров. За стільки літ нас не зламали, а отже, вистоїмо знов.
Яка ж вдалась сьогодні днина, не хочеться співать пісень. Моя соборна Україна знов зустрічає новий день.
Щиро вітаємо мешканців України з Днем Соборності, з Днем єднання українських земель. Усім щастя, міцного здоров'я, добробуту. Нехай життя у нашій чудовій країні буде для кожного в достатку, радості та спокою.
Це смереки такі чарівні.
З Днем Соборності, Україно!
Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна!